А далі Даша Малахова поділиться з вами черговим рецептом. І хто зна, може, на її кухні заховався один з пам'ятників.
Доброго ранку, я вас вітаю. Пропоную приготувати завтра, а може і сьогодні, для ваших малюків міні-моцарели із малиновим соусом. Спочатку треба збити яйце. Одного яйця буде достатньо. І трошки його підсолюю. Тепер мені знадобиться одна ложка крохмалю, дві столові ложки борошна. Паніруючи сир або інші продукти в борошні, завжди додавайте трошечки крохмалю. Він робить паніровку більш щільною і не дає їй розлазитися. Швидесенько просмажуємо. А малиновий соус готувати дуже просто. Мені знадобиться малина, яку ніколи не варто мити. Вона дуже чиста, неймовірно смачна, дуже сильний насичений смак. І тепер її треба просто протерти через сито. Якщо у вас є залишки малини, кісточки, завжди їх можна додати до компоту. Смак є і колір дуже красивий. Ось так перетираю. Я відчуваю, нібито я просто в малинових кущах зараз. Дуже добре пахне. Все, перетерла, залишилися тільки кісточки. О. І соус треба прогріти. Для цього я перекладаю пюре із малини, додаю сюди трошки це сік лимону і цукрова пудра. Чим більше цукру ви додасте, тим більше загусне ваш соус. І так само його прогріваю. Все, страва готова, здається, її можна зробити ще більш привабливою. Для цього мені знадобиться нанизати її на щось дуже красиве і дитяче. Звичайно, такі речі, вони приносять задоволення не тільки для дітей, а й для дорослих. Ось так. І тут ще знадобиться соус. Ось. Просто заливаю нашим соусом. А подавати будемо із малиною. Все, і здається, можна вже подавати це для малюків на сніданок. Смакуйте, будь ласка, і впадайте в дитинство. Залишається побажати вам по-дитячому щасливого ранку. А ми побачимося дуже скоро в ефірі ранкового інтера, як завжди, на кухні. Па-па!